Дорогий партнер, сьогодні ми поспілкуємося з тобою на тему, чому в одних виходить будувати бізнес успішно, а в інших нічого взагалі не виходить. Зараз я розберу конкретних п'ять причин, які я виділяю особисто. Сама перша, найважливіша причина – це прийняття рішення. Да, саме прийняття рішення. До цього етапу можна діяти, да, тобто можна робити конкретні дії, але якщо ви не прийняли рішення конкретно тут розвиватися, у вас результату, на жаль, не буде. Тільки тоді, коли ви приділились, да, це мій бізнес, да, я тут готова розвиватись, да, я готова покласти всі зусилля для того, щоб досягнути результату, от тільки тоді приходять класні люди, приходить і результат. Тому саме найперше вам потрібно оприділитися, ваш жетончик має провалитись, тобто ви повинні конкретно рішити, да, все ж таки я в цьому бізнесі досягну результату і я буду діяти, не зважаючи ні на що. Тому прийміть рішення в першу чергу. Друге, пріоритети. Тобто ви розкладаєте пріоритети неправильно. Тобто ті, хто досягають результату, вони ставлять пріоритет конкретно на бізнес. Вони під бізнес підлаштовують все – сім'ю, дитину, готовку, вони підлаштовують своє навчання, свою, свою, можливо, навіть поки що основну роботу. Тобто вони підлаштовують бізнес, тому що стоїть правильний пріоритет конкретно досягнути результату в бізнесі. Друге. Якщо ви е, не поставили пріоритет на бізнесі, а поставили пріоритет на сім'ю, готовку, е, можливо, там якісь побутові проблеми, а аж потім, коли ви вирішите вже ці всі питання, ви тільки тоді займаєтеся бізнесом. Так діло теж не піде. Тобто ви повинні в першу чергу приділитися, да, в мене бізнес на першому місці, поки що я не досягну результату. Звичайно ж, потрібно займатися і дитиною, і сім'єю, але це все можна робити в комплексі. І саме головне, потрібно мати баланс між сім'єю, побутом і бізнесом. Коли у вас буде гармонія, у вас буде результат дуже-дуже хороший. Тому в першу чергу, друге, да, ставте пріоритет конкретно на бізнес. Третє. Чому новачка не виходить? Тому що новачок не навчається. Якщо новачок, якщо йому спонсор надає постійно якусь певну інформацію, новачок цю інформацію ігнорує, не переглядає, не навчається, відповідно, він її не запускає в дії, да, відповідно, і результату теж не буде. Тому якщо даже є досвідчені даже деякі менеджера, які просто досягнули якогось результату, вони стоять на цьому рівні. Чому? Тому що вони не навчаються, не розвиваються, не роблять нові дії, тому що для того, щоб досягнути нового результату, потрібно робити постійно нові дії, потрібно постійно виходити зі своєї зони комфорту. Це дуже-дуже важливо, тому навчатись потрібно постійно, неважливо на якому ви рівні, на рівні менеджера, консультанта, директора. Тобто ви повинні постійно вдосконалюватись, постійно дізнаватися щось нове і робити саме головне це нове. Це було третє. Четверте.
Дії. В новачка, якого не виходить, він робить дуже мало. Дуже прям настільки мало, що йому здається, що цей бізнес взагалі не працює і ніхто сюди не прийде. Виходить тільки в того, хто робить реально багато. Тобто ваша конкретна задача – зв'язатися з вашим наставником, спонсором, оприділитись конкретно кількість дій, тому що вам здавалось би, що ви робите все те, що ви, вам рекомендує наставник, але результату у вас нема, тільки по тій причині, що ви робите дуже мало. Тому ви повинні контролювати свою кількість дій. Якщо це Інстаграм, кількість підписок, якщо ви працюєте, можливо, там в Фейсбуці, то кількість листів, відправлених додавань, якщо платним методом, скільки ви запустили, да, наскільки рекламу, скільки у вас яка конверсія, люди звертались. Тому е, в будь-якому випадку, да, то ви повинні контролювати свою кількість дій, тому що насправді виявляється, коли вже дізнаєшся в новачка, чому не виходить, а тільки єдина причина в тому, що дуже мало дій і тому і не виходить. Коли ви збільшуєте кількість дій, відповідно, у вас результат вже починає з'являтися. І п'яте. П'яте, в принципі, виділяє для себе це здатися. Да? Здатися при, знаєте, от кажуть, менеджер при самому чуть-чуть не, не вистачає до рівня директора, він здається. Е, новачок, який тільки там створив групу і почав працювати зі своїми клієнтами, люди щось не замовили, взагалі нічого, проігнорували, все, він зразу здається, значить, цей бізнес не працює. Новачок, який почав працювати в Інстаграмі, в нього відгуків ніяких немає, все, значить, цей бізнес не працює, я здаюсь. Тому е, при перших труднощах задача просто продовжувати. Дуже важливо в мережевому маркетингу пам'ятати таке ем, твердження: продовжуй, незважаючи на труднощі, незважаючи на якісь певні моменти, які у вас будуть постійно в житті, да, тобто постійно вам будуть заважати, щось буде не виходити, вам задача продовжувати і спрацює ефект накопичення, тоді у вас результат буде просто крутий. Ну він не зразу буде, тому що все, що ви робите сьогодні, дає результат відповідно не сьогодні, а завтра, післязавтра. Тому, е, якщо не виходить новачка, задача спробувати ще раз, ще раз, ще раз, продовжувати. І впевнена, що у вас все вийде, тому що не у всіх директорів, не у всіх, да, ваших наставників, вищестоящих наставників все виходило з першого разу. Всі починають робити все вперше. І не факт, що у вас буде все буквально з першого разу виходити. Тому задача просто продовжувати і трішечки почекати, і спрацює ефект накопичення. Тому це було п'ять причин, чому в одних виходить, а в інших не виходить. Давайте тепер е, знову ж таки підсумуємо. Перше – прийняття рішення. Прийміть реально правильне рішення. Друге – пріоритет на бізнес. Не на побут, не на, можливо, готовку, а іменно на бізнес. Тобто ви все намагаєтесь підлаштовувати під ваш бізнес. Третє.
Це конкретно ваші дії. Дії можуть бути дуже маленькі. Тому якщо ви мало робите, звісно, результату не буде. Тому оприділіться з конкретною кількістю дій і це все контролюйте. Четверте, навчайтеся, тому що одні навчаються, інші не навчаються, відповідно, одні роблять постійно старі, старі дії, які вже зараз, можливо, не працюють. І п'яте, п'яте, я би навіть сказала, це теж дуже важливо, це е, не здаватися, не зважаючи на що, при маленьких, знову ж таки, результатах, да, тобто при маленьких невдачах просто задача продовжувати. Це було п'ять причин від мене, щоб ви, знову ж таки, продовжували, і саме головне, це все виконувати, і у вас в будь-якому випадку все вийде. На зв'язку була Лена Галянт, так що чекайте наступних відповідей, записів відео, так що будемо зустрічатися. Всім пока-пока!